Боже, як прекрасно. Я можу запускати пряму трансляцію і не треба при цьому записувати відео на свою цю, на свою нагрудну камеру. Ні, я люблю, конечно, вообще нема жодних претензій чи питань. Але чудова функція, все працює. Це, напевно, я... Господи, що я? Це, напевно, я можу тут все так зняти, а воно відразу вже на Ютубі. Вообще чудово. Зачіска отпад, да? Правда, сусідка моя, бабулечка з сусідньої квартири. Ну, сусідка сусідньої квартири, логічно. Каже, це не моя справа, звісно. Але в тебе було таке розкішне волосся. Я кажу, ну, звісно, було. Розкішне волосся має е, свойство випадати. Абсолютно природня, нормальна історія. Це після футболу просто, тому я такий е, червоно-чорний, в якійсь <clears throat> кофті, коротше. Абсолютно все влаштовує, звісно. Мене. Так, я нахера вообще запустився? Я подумав, я, я кожен, кожної неділі, в кінці тижня, кожної неділі підводжу підсумки тижня, бо я протягом неділі, в кінці кожного дня відкриваю свій Notion page. Я тут, напевно, не можу. А, я можу шерити екран. Єбать, піздець, блядь, просто нахуй технології, блядь, современності. Шерю свій Notion page. Я там, бачите? Єба, реально, блядь. Хто? Ну хто? Ніхто, конечно, сам собі. Шерю свій Notion, значить. Відкриваю Notion, Week Task, блядь. Заходжу в Diary, типу щоденник. Ось в мене, пожалуйста, треба двадцять чотири дописати. двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І сьогодні сьомий день. Називається у нас аналіз тижня. Коли? Е- коли починався? двадцять третє дванадцяте, двадцять дев'яте дванадцяте. Amazing! І насправді, що я роблю? Я беру кожен аналіз тижня, який у мене тут є, є великий, є просто там, де я проїбався, нічого не писав. Беру і заливаю в цей. Заливаю в чат джі пі ті, щоб він, коротше, там, типу, все Е, ну, типу, зробив свій висновок і, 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 і наговорюю купу тексту по мобільному телефону, типу, алло, алло, коротше, там, всяке таке, і все, і в мене виходить, коротше, виходить проаналізувати свій тиждень. От. Це я насправді зібрався зараз саме це і зробити, але, але напевно, але прямо зараз, напевно, мені впадло це робити. Ой, зроблю я трішечки пізніше. Бо я просто хотів перевірити, як працює ця пряма трансляція. Мене абсолютно влаштовує. Ахіренно працює. Найбільше мене влаштовує, що тут нуль глядачів. Оце охуєнно вообще. Просто, просто бомбіто. Не надо вообще, ніхто, е, ніхто не треба. Всіх доста-, е, як так казала директорка мого табору, завжди достатньо всіх, хто прийшов. От заєбісь. Насправді це прикольно, бо я, я типу, можу отак от просто якось ніби сам з собою поспілкуватися і, і, і заєбісь, і ще записати це і потім передивитися. Муа. Бравісь.